Доброго дня! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики з 5 по 11 листопада цього року. Як завжди, Велика палата на цьому тижні вирішила трохи попрацювати. І, як завжди, є, знову ж таки, через рішення окремі думки, є відступи від правових позицій. Ну, в принципі, знаєте, як говорять, стабільність – признак майстерності. Так от, в цьому у нас Велика палата дійсно великий майстер. В постійній зміні, відступах, в уточнених правових позицій і таке інше. Хоча я вважаю, що цього не повинно бути. Тому уважно прислуховуємось, беремо чай, печиво, каву або просто слухаємо для того, щоб розуміти, які наразі існують на цьому тижні правові позиції, на які потрібно все ж таки звертати увагу. Хоча я вважаю, що судді, адвокати, які мають власну думку, мають право не застосовувати в своїй практиці ці правові позиції і все ж таки використовувати безпосередньо прямі норми права, ніж те, що вигадують деякі судді трирічки. І так, поїхали. До речі, не забувайте підписатись на канал, можете авансом ставити тут знизу вподобайки. Так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, мова йде про те, що заробітна плата не відноситься, верніше відноситься до обов'язкових платежів і не може бути не виплачуватись у зв'язку з форс-мажором або, так мовити, обставинами непереборної сили. Тобто, якщо заробітна плата нарахована, особа працювала цей період, то війна, техногенні катастрофи, АТО, ООС не є підставою для невиплати заробітної плати. В цьому вона, Велика палата, відійшла від позиції раніше Об'єднаної палати, в якій встановлювалося, що можна ніби не виплачувати заробітну плату за цей період у зв'язку з обставинами непереборної сили. Потрібно виплачувати. Друга позиція, на яку я раджу звернути увагу, мова йде стосовно підробки підпису орендодавця. Мова про те, що був орендодавець, він помер, батьки орендодавця, які вступили у спадщину, дізналися, що є договір оренди, який він не підписував, договір, підпис був підроблений на цьому договору оренди. Вони звернулися з позовом про визнання цього договору недійсним, однак Велика палата зазначила, і апеляційний суд, до речі, також зазначив, що безпосередньо неукладені договори не можна визнавати недійсними. В даному випадку спосіб захисту – це витребувати майно чи усунути перешкоди, верніше в даному випадку усунути перешкоди в користуванні майном. Ну, звичайно, у нас після деяких подій в країні краще порушувати закон, ніж його відстоювати. Тобто простіше буде прибрати цього орендодавця, орендаря верніше, і далі хай він доводить, що в нього був договір оренди. А так в даному випадку виникає ситуація, коли ви будете роками судитись, суди будуть змінювати свої позиції, і ви за цей час будете доводити, що саме це майно належить вам, і ви маєте право їм вільно розпоряджатися, ті, хто там знаходиться, незаконно цим займається. Ну, наразі така ситуація. Тобто належний спосіб захисту – це усунення перешкод користування майном. Наступна правова позиція – це, знову ж таки, у нас певна зміна. Мова йде тут взагалі дуже цікава історія. Банк звернувся з позовом щодо зміни сторони у виконавчому написі, не у виконавчому провадженні. І от дуже довго розписує суддя, чому це, як це, навіщо це. Суди відмовили у зв'язку з тим, що вони вважали, що це все ж таки адміністративна юрисдикція, яка і була практика, все, що стосується виконавчих написів. Однак Велика палата в даному випадку прийшла до висновку, тут є окремі думки, що це все ж таки цивільна юрисдикція, тому що мова йде про стягнення заборгованості, і судам потрібно взагалі встановити, чи є відкрите виконавче провадження. Тобто тут, знову ж таки, полуправова позиція. Тобто, якщо воно відкрите, то, я так розумію, це адміністративна юрисдикція. Якщо воно не відкрите, то це цивільна юрисдикція. Ну, що маємо, то маємо. Стабільність – признак майстерності, про що я говорив. Наступна постанова, що стосується застосування санкцій за пошкодження пломби на лічильниках електровимірювання. Єдине питання, що тут всі посилаються на відповідні правила, які були затверджені Національною комісією з питань регулювання електроенергетики. Однак, наскільки мені відомо, я так не зовсім розбирався, чи діяли вони на той час, але це не має значення, тому що зараз діють зовсім інші правила. Мова про те, що якщо мова йде про юридичні особи, то юридична особа в будь-якому разі несе відповідальність за збереження пломб і цілісності лічильника. У разі, якщо він пошкоджений, вона повинна негайно про це повідомити, а так як вона не повідомила про це, навіть якщо не було електропостачання, все одно вона буде за відповідною методикою відшкодовувати, так мовити, використану електроенергію, яку не обліковували. Ну, не зовсім згоден я з цією позицією, ну, що маємо, то маємо. Наступна права позиція, я раджу, в принципі, її використовувати, це мова йде про фраудаторні правочини, тобто правочини, які здійснені на шкоду кредитору. Вони дуже цікаві тут, дуже цікаво це розписується, в тому числі і що стосується факторингу, взагалі я на сьогоднішній день Не розумію, що таке взагалі реальна факторинг. От хто б може привести реальний приклад факторингу, який визнає Велика палата факторингом, це буде вкрай добре. Я думаю, що якщо задати таке питання суддям Великої палати, які спотворили розуміння факторингу, що ж таке факторинг, і наведіть не загальні фрази з Цивільного кодексу, що це відступлення за фінансування на користь клієнта, фактором, а наведіть приклад, що от особа 1 придбала борг особи 2, чи переуступила борг. Так що тут факторинг, а що тут переуступка чи цесія? Ну, це питання залишається відкритим, тому що я думаю, що на сьогоднішній день факторинга в Україні практично після цих роз'яснень не існує. Ну, фраудаторні правочини, раджу звернути увагу на обґрунтування фраудаторних правочинів, дуже цікаво. І тут я з цим погоджуюсь. Також до огляду війшли практика цивільного суду, тут сімейні правовідносини, стосовно спадкові правовідносини, щодо строків вступу у спадщину, що це не є негаторними позовами, а тут застосовуються строки позовної давності стосовно позбавлення сімейних батьківських прав, і тому особи у разі, якщо за цей час було усиновлення дитини, то це усиновлення визнається недійсним. Також продовження строків на строк карантину, навіть у разі, якщо були встановлені тривалість строків позовної давності, це також розповсюджується карантин на це, захист честі гідності ділової репутації і, відповідно, об'єднання позовних вимог, які повинні розглядатись за різними юрисдикціями. Також дуже цікава позиція, хоча тут все дуже індивідуально. Огляд рішень ЄСПЛ за червень-липень також війшли в цей огляд. Ну, я тут вважаю, це окрема ситуація стосовно суддів, тому що до українських суддів ЄСПЛ відноситься якось дуже по-різному. По-різному я вам скажу, я думаю, навіть з цього приводу написати окрему статтю щодо відношення ЄСПЛ до українських суддів, до порушення присяги і до взагалі от цієї судової реформи. Мені таке склалось враження, що ЄСПЛ хибно думає про правомірність дій діючої влади і попередньої також. Також війшла дуже цікава ситуація з рішенням проти Франції, де особа не змогла подати електронний документ, а подала виключно паперові, і в ній її не прийняли. ЄСПЛ визнав це порушенням, тому що система неналежним чином працювала, і фактично позбавленим права на справедливий суд. Дуже цікавий огляд стосовно, знову ж таки, процедур з питань банкрутства Касаційного господарського суду, тут відкриття провадження, порядку розгляду цих спорів, відновлення платоспроможності фізичної особи, процесуальні різні питання.
Також практика касаційного кримінального суду щодо спеціальної процедури кримінального провадження у разі відсутності безпосередньо особи, яка обвинувачується у злочині. Огляд правових позицій Касаційного адміністративного суду і Великої палати з податкових питань. І от дуже цікаве рішення – це Харківського окружного адмінсуду стосовно незаконності заборони виїзду за кордон. Судді дуже обережно посилаються на норми законодавства, так як законом у нас і не передбачена така заборона, але вони все ж таки підходять більш формально, так як прикордонна служба не зазначила конкретні обставини, які передбачені законом, то ці рішення визнаються незаконними. Наша постанова Касаційного цивільного суду щодо дотримання порядку звернення стягнення на предмет іпотеки, саме необхідності за 30 днів повідомляти сторону, так як якщо кредит споживчий в даному випадку було направлено на апеляційний розгляд для того, щоб з'ясувати, все ж таки це був споживчий кредит чи не споживчий кредит. Якщо споживчий, то, звичайно, якщо не було за 30 днів відповідного повідомлення щодо дострокового стягнення, то таке дострокове стягнення не може бути здійснено тільки після спливу 30 днів після повідомлення. І ще одне цікаве рішення Іванківського суду Київської області – це стосовно незаконності відсторонення від роботи особи, яка не вакцинована. В цьому випадку суд знову ж таки став на сторону добра, права, справедливості, Конституції, прав людини і визнав таке відсторонення незаконним, так як воно не передбачено діючим законодавством. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і з радістю будемо друг другу допомагати. А під себе хочу додати. Херсон – це не останнє місто, яке було звільнене від російських окупантів. Збройні сили України звільнять всю Україну, звільнять Крим, звільнять Донецьк, звільнять Луганськ. Ми в це віримо, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні!